Дві умови виходу із звички. Будь-яка звичка має свої першопричини. Момент, в який вона виникла, характеризувався дефіцитом якогось ресурсу. Наприклад, вам бракувало енергії, зранку прокидаєтеся, сил немає, бажання робити нічого немає. Що ми робимо? Ми п'ємо, наприклад, каву. Поступово, день за днем, перебуваючи в дефіциті енергії, перебуваючи в нересурсному стані, щораз ми п'ємо каву, наш організм звикає до допінгу, кофеїну, і ми відчуваємо певний сплеск покращення свого стану. Бути в нересурсі, пити каву стають звичками. І ми бачимо, що ми звикли пити каву, але що за цим стоїть? Ага, за цим стоїть на крок назад. Нам бракувало енергії, а є ще причина, чому нам бракувало енергії. Уявляєте, який рівень занурення може бути? Тому щоб подолати свою звичку, наприклад, шкідливу, вам важливо зрозуміти першу причину, чому вона виникла. Тому що доки ви її не вирішите, головний фундамент, на який будується і тримається звичка, нікуди не дінеться, і звичка нікуди не дінеться. Ви просто заміните каву на щось інше. Тепер, коли ви усвідомили свою першу причину виникнення звички, в даному випадку, коли ми говоримо про життєву енергію, про сили на кожен день, розуміння, чому у вас немає цих сил. Сам факт розуміння першопричини уже покращить ваш ресурсний стан. У вас з'явиться більше енергії, тому що ви будете розуміти, ага, через це я почувався гірше, ось що мені потрібно, що зробити, щоб я почувався краще. І таким чином, в якісь моменти вам захочеться менше пити кави. Не перестати, менше пити кави. І з цього моменту починається наступна важлива практика. Я називаю цю практику підсилювати небажання. Коли вам хочеться менше пити каву, значить, що ваше бажання пити зменшується, у вас виникає небажання пити каву. І тепер ви можете робити цей ритуал пиття кави свідомо. Тобто ви знаєте, наприклад, що кава вам не бажана, чи кава для вас шкідлива. Ви знаєте, що ви компенсовували неї відсутність енергії. Ви знаєте, що ви починаєте пити її менше. Тобто ви вже ніби як спостерігач на це все дивитесь. Ось я, ось дивлюсь на себе зі сторони, ось я п'ю каву, ось я в нересурсі. І з цієї позиції ви починаєте практикувати підсилення небажання. Ви, наприклад, в якийсь момент не відчуваєте потреби випити каву. І саме в цей момент ви берете і свідомо п'єте каву. Розумієте, що її пити зараз не потрібно, але свідомо п'єте. Спостерігаєте кожен ковток, спостерігаєте смак і впевнюєтеся в тому, що вам точно зараз її було не потрібно. Тобто це практика свідомого небажання, практика підсилення небажання дозволяє прожити момент відмови. І дайте собі час на цю відмову. Проживіть декілька разів цей досвід відмови, одночасно пропрацьовуючи реальну причину, чому у вас не було енергії. Тому що просто взяти і відмовитися від кави – це нічого не змінить. Просто ви заміните каву на щось інше, або потім зірветеся і вип'єте ще більше. Якщо пили одну, дві, три чашки на день, вип'єте п'ять. І тепер виглядає це так. Коли ви заходили в звичку, ви поступово по синусоїді опускалися вниз до так званого дна, до точки перезавантаження, до точки трансформації. І як тільки ви зрозуміли в цій точці, на вас чинився тиск, ви, можливо, почали себе ще гірше відчувати, можливо, організм давав сигнали певні, і ви почали тут переглядати, а що таке, в чому причина, що я Не маю енергії. Адже кава – це всього лиш компенсатор. І таким чином ви тут переглядаєте, виявляєте реальну причину і починаєте підніматися із кривої звички вгору. І на цій кривій вгору виникає практика небажання, коли ви декілька разів на протязі певного періоду часу дозволяєте собі свідомо прожити ритуал випиття кави, саме свідомо. І ця практика, вона універсальна для будь-якої звички, тому що це дві ключових причини і одночасно фактори того, як позбутися звички. Виявити реальну першу причину і прожити практику небажання. Розуміючи вже перший результат, давати собі можливість і давати собі право пити каву, свідомо проживаючи кожен момент. З кожним таким наступним кроком ваше небажання пити каву буде посилюватися, в якийсь момент ви скажете собі: досить, я більше не хочу.